Всіх. Я хочу зробити таку тематику відношення до військових, бо я знаю, що в ТЦК ставлять військових, які вже воювали, і розумієте, вони там були герої, тепер їх і ненавидять. Ось до чого дійшло. Може, треба себе вести по-іншому. Скажу чесно, тематика важка, тому що дружини військових нацьковують інших. Вони ведуть себе не дуже коректно по відношенню до інших. Для них всі ухилянти, всі інші, якщо хтось не воює, то це капець. Так теж не можна. Якщо людина воює, до неї треба з повагою відноситись. Але ті, хто воюють, також можуть себе вести не дуже добре. Людям потрібна психологічна підтримка, потім в них капець же психологічно стає. Це людина з хворою психікою стає, і їй важко жити в соціумі, в мирному житті. Тому це дуже серйозне питання. Давайте відношення до військових подивимось. Відношення до військових. А тепер я хочу подивитися, як відноситься наша влада до них. Влада наша як до них? Ну, справедливо, що вони повинні. Повинні. Вони повинні. Вибачте, вони повинні відбити всю небезпеку, а потім ми домовимось. Відношення серед населення до військових яке? Верховна жриця випадає. Ви розумієте, що там багато прихованого. Тепер дивіться, відношення населення різне по жриці. Але шістка жезлів – це вони несуть перемогу. Перше. Десятка жезлів їм дуже важко. Досить приємно, скажу чесно. Населення більш-менш реагує ще на військових. Ще є підтримка. А що тут? Ну ось він. Тут на них плечах все тримається. На їх плечах все тримається. Відразу. Важко. І вони можуть тільки відбити території. Вони можуть. По жриці. Розумієте? Ось така ситуація. Ну, приємно, приємно. Ви знаєте, приємно. Відношення до військових дуже непогане серед населення і влади. Приємно, але важко.